А уявіть собі, якби я вам сказав, що найбільший винахід двадцятих років почався з невдалої спроби злетіти. У двадцятих роках один молодий українець, Семен Борисенко, мріяв збудувати перший народний літак. Жив він у маленькому селі, мав лише скрипучий велосипед, мотор від швейної машинки та чавунну ванну. Але Семен був хлопець впертий. Він запоєм читав старі журнали про братів Райт і вірив, все, що треба, це віра в аеродинаміку, ну і трішки дроту. Свій перший прототип він назвав «Сокіл-один», але замість того, щоб злетіти, то якось так, пихтів і чхав. Коли Семен увімкнув мотор, той так розігрівся, що аж підсмажив скибку хліба, яка випадково там лежала. І тут Семен подумав, може, я і не змайстрував літака, зате зробив кухонну революцію. Так і народився сільський тостер, змайстрований зі спиць від велосипеда, сковорідки й голого ентузіазму. Слави йому цей винахід не приніс, але місцеві бабусі, вони пищали від щастя. Семен так ніколи й не злетів, але він точно підсмажив собі шлях в історію.